У Житомирі робітники ремонтують тротуари по вулиці Шевченка в жилетах з написом «За підтримки Янушевича М В». Вулиця Шевченка входить до виборчого округу, по якому балотувався та був обраний депутатом Житомирської міської ради Янушевич Микола Вікторович. Капітальний ремонт здійснюється за кошти міського бюджету. Вартість робіт понад п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Хто такий Янушевич і як називається фірма, в якій працюють, робітники не знають.
Тут же ж лежить, ми будемо починати там, де не лежить нам, блядь, з тої сторони.
Як називається фірма, в якій ви працюєте?
Цю сторону закінчити. О, йдіть туди лучше, то вони вам лучше розкажуть. Ми прості роботяги, ну чесно.
Назвіть фірму, да і все. Ну.
Я не знаю, як він називається.
Як називається фірма, в якій ви працюєте?
А тут ніхто не знає.
Суспільне намагалось отримати коментар у Миколи Янушевича, але на телефонні дзвінки він не відповів. Ми написали повідомлення в Telegram з проханням прокоментувати. Повідомлення він прочитав, але відповіді не надав. Ремонтують вулицю Шевченка працівники приватної фірми ТОВ «Домпромбуд», яка виграла тендер. Ми звернулись за коментарем до керівника фірми Дмитрія Домського.
Дивіться, давайте я вам через п'ять хвилин передзвоню, тому що я в дорозі зараз.
Надалі на телефонні дзвінки Дмитрій Домський не відповідав. Суспільне звернулось за коментарями до Житомирського міського голови Сергія Сухомлина.
Ну, я думаю, що це точно на совісті депутата, цього точно не потрібно було би робити, чесно кажучи. Бо зрозуміло, що депутати переживають за свої виборчі округи, але трошки це неправильно. Це кошти платників податків міста і, ну, скажімо так, дешево.
Радник з правових питань громадянської мережі «Опора» Богдан Мохончук каже, бюджетні гроші не можуть бути використані на піар депутата.
Дійсно, на жаль, трапляються такі прикрі випадки, коли бюджетні кошти державного або місцевих бюджетів використовуються для власного піару. Проте є певні складнощі з юридичною кваліфікацією. Тому станом на сьогодні суто просто використання якихось прізвищ, гасел, логотипів, воно ніяким чином не обмежено. Але якщо ми говоримо про використання бюджетних коштів, то очевидно, що є певні вимоги, які закріплені в тому числі в Бюджетному кодексі України. Тут, як на мене, насамперед може мова йти про нецільове використання бюджетних коштів. Тому що навряд чи ми в будь-якому там паспорті або бюджетному призначенні можемо знайти таку ціль, як піар когось з депутатів.
За словами Богдана Мохончука, проект ремонту тротуарів не передбачає закупівлю жилетів з прізвищами депутатів.
Але коли ми говоримо про закупівлю або використання оцих жилетів, то ну, як тоді можна теоретично задатись питанням, чи були якісь кошти виділені на закупівлю, можливо, маркування цих жилетів, і навряд чи це буде відповідати якимсь цілям.
Ми написали офіційні запити до Миколи Янушевича та ТОВ «Домпромбуд» з проханням надати коментарі, чому працівники фірми, ремонтуючи тротуари, були в жилетах з написами «За підтримки Янушевича М В» та за чий рахунок були виготовлені ці жилети. Суспільне надасть можливість озвучити свою позицію і Миколі Янушевичу, і представнику будівельної фірми. Ірина Кирилович, Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Лінію сто два.
Поліцейські надали направлення на обстеження батькам хлопчика, якого двадцять восьмого травня на вулиці Михайлівській збив чоловік на електросамокаті. Про це розповіла речниця Нацполіції в області Вікторія Дубовик.
Обставини з'ясовували слідчі Житомирського районного управління. Було встановлено, що двадцятирічний житомирян дійсно здійснив наїзд на хлопчика. Дитину було доставлено до Житомирської обласної лікарні дитячої, де надано йому домедичну допомогу. Наразі батькам дитини поліцейські надали направлення на обстеження, на експертизу. Після цього лише будуть кваліфікувати цю подію.
Житомирянин Назарій Томчук став свідком того, як збили семирічного хлопчика.
В неділю та ми з дружиною і дитиною гуляли тут по Михайлівській. Ми почули крик, ми обернулись, побачили, що на електросамокаті хлопець збив меншого, маленького хлопчика, років сім. Той лежить там, я побачив, у нього там розбите обличчя, його бачу, дитина не встає. Того хлопчину батько, я так розумію, в травмпункт повіз. Цього молодика затримали, там знайомі, і тримали. А тут стоять знаки, пішохідна зона. Що це означає, що тут не можна їздити на велосипедах, не можна їздити на електросамокатах, тому що вони теж вже прирівняні законом до транспорту.
За словами юристки Юлії Пастух, двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон, згідно з яким самокати та моноколеса назвали транспортним засобом.
Дійсно, електросамокат визнаний транспортним засобом законом. Це є повноцінні учасники дорожнього руху. Відповідно, водії, які пересуваються на електросамокаті, несуть таку ж саму відповідальність, як всі інші учасники дорожнього руху, в тому числі велосипедисти та водії автомобілів.
Про те, як можна вирішити ситуацію з самокатами, розповів член міської комісії з безпеки дорожнього руху Роман Кравчук.
Система прокату, конкретно ЕКОС, має обмеження по джі пі ес-точкам. Тобто ми не можемо на цьому прокаті заїхати, там, за, наприклад, за межі міста, там обмеження десь іде по гідропарку, по глобалу. Плюс також в системі ЕКОС є штрафи за порушення правил користування самокатом. Відповідно, ми, як комісія безпеки дорожнього руху, звернемося до, чи до профільної комісії депутатської, чи напряму до системи прокату про внесення змін в їхню роботу в частині введення штрафів або в ідеалі, звичайно, було б обмеження руху електросамокатів по пішохідним та тротуарним зонам.
Про заходи, які вживатиме міська влада, аби прибрати електросамокати з пішохідної вулиці, розповів житомирський міський голова Сергій Сухомлин.
Інспекція наша вилучала ці самокати. Вони складувалися тут от, конкретно в міській раді. Після цього разом з поліцією проходили власники і забирали. Чому? З одного боку, дійсно, Верховна Рада прийняла закон, Який каже про те, що самокат – транспорт. Але після цього ще Кабінет міністрів і повинен внести зміни в правила дорожнього руху. Нема в правилах руху, дорожнього руху, де вони мають їздити. По дорозі, по тротуарам, заборонено їздити, як для інших транспортних засобів. Тому поки Кабінет міністрів не внесе зміни в правила дорожнього руху, ми можемо тільки і постійно з їх збираємо, проводимо виховну роботу, визначаємо там міста, де вони мають паркуватися, і більше ніяких поки що дій ми не можемо зробити.
Антоніна Тугас, Дмитро Клименко, Олексій Чірко, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
В грудні дві тисячі двадцять другого року сторінку соціальній мережі житомирянки Анни Вербицької зламали шахраї і виманили у її підписників понад сто тисяч гривень.
Люди почали дзвонити, коли я вже зрозуміла, скільки люди скинули, в мене почала пані... в мене почалась паніка.
тисяча сто вісімдесят чотири факти шахрайства в регіоні зафіксували у цьому році.
Там відповідно до кодексу, відповідно, відповідно до частини там нотаріус там задіяний
Про це Суспільному розповів Віктор Павліченко, заступник начальника головного управління Національної поліції. Це на сімсот одинадцять випадків більше, ніж минулого року. Найбільш поширеними є телефонні шахрайства, фішингові сайти, обяви в соціальних мережах про продаж майна. Потерпілими від шахрайства є всі види населення, говорить Віктор Павліченко.
сто шістдесят три шахрая. Наприклад, телефонні шахрайства. Часто вам телефонують, що вашу карту заблоковано, з вашого рахунку підозріла транзакція, ми здійснюємо перевірку клієнтів, нові правила під час військового стану. <clears throat> Зловмисники використовують різні способи отримати доступ до банківської карти громадян. Найбільш кмітливі можуть використовувати технологію спуфінгу для підміни номеру телефону.
Ще одним актуальним видом шахрайства, каже Віктор Павліченко, є поширення фейкової інформації про соціальні виплати українцям, які постраждали від війни. Шахраї створюють для цього сторінки-клони державних організацій, представників ООН, Червоного Хреста, благодійних фондів, банків.
Закликаємо громадян бути пильними та радимо отримати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел. Не переходити на сумнівні гіперпосилання, не повідомляти конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток, стороннім. Доволі часто буває, що телефонують там родичі в біді, ваша дитинка в поліції в біді, можуть представлятися працівниками поліції і просити якусь неправомірну вигоду. Такого бути не може, нікому не давайте дані, нікому не перечисляйте гроші. У разі підозри, підозри шахрайських дій негайно повідомляють правоохоронні органи.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Перший. І це ми сюди прибігли, то тут було ще укриття, ми ходили. Тут ще було, ну, да, було холодно, але тим не паче, що можна було свободно прийти і посидіти. Ось до воно починається. Ось вікна, то що зараз залишилось.
А так можна, ми були там, багато людей було.
Житомирянка Людмила показує укриття, в якому ховались від російських атак весною дві тисячі двадцять другого року. Зараз перебувати тут неможливо, адже багато скла та сміття, каже жінка. Тому під час тривоги двадцять восьмого травня разом із сусідами була на вулиці.
Спустилися всі сюди, пішли в депо, там, де у нас був, було укриття, там було зачинено. До школи ми ходили перед тим, теж не пускали, в садочок у нас є сорок четвертий садочок, там припис людей треба, теж не пускають нікуди. Повиходили сюди хтось з дітьми, дітки маленькі, тут всі сиділи на майданчику.
Житомирянка Віта з трьома дітьми також шукали укриття.
Тікали, тут і стояли. Да. Потім на стадіоні стояли.
Ця будівля, де раніше ховались люди, у приватній власності. Сергій Косигін, її власник, каже, що самі ж мешканці її засмітили.
Діти цих мешканців прилеглих будинків розбили скло. Батьки от мають на цей час от таке. Є діти від восьми до п'ятнадцяти років, шість, шість дітей, ми знаємо, хто це. Зараз звертаємося до полі-, до поліції.
Приватний власник будівлі сам визначає, чи потрібно там укриття, розповідає Микола Дідківський, начальник управління цивільного захисту населення міськради.
Цією адресою укриття не зафіксовано і звернень до нас не було. Але одразу хочу сказати, що в тому районі, ну, з десяток сховищ є в радіусі трьохсот-чотирьохсот метрів.
У сховищі тридцятого ліцею, що поруч, перебували понад п'ятдесят житомирян, каже директорка ліцею Тетяна Нечипорук.
Люди приходили до нас зранку, ми подумали, вагалися, але потім людей все ж таки в укриття пустили, тому що, ну, виходили з того, що все-таки людське життя важливіше.
Тетяна Нечипорук каже, що у шкільному укритті проводять уроки, і там багато речей.
Все те, що необхідно дітям, коли вони будуть перебувати в укритті. Працюють туалети. І тому було велике прохання для того, щоб люди, які сюди спустилися, зберегли те, що тут є.
Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, розповів, що в понеділок та вівторок вже провів наради з освітянами та представниками О С Б Б та вжрепів. Тепер людей пускатимуть в укриття.
Це кримінальна відповідальність, в тому числі, якщо буде закрите бомбосховище чи укриття в будинку, чи в школі, ми будемо подавати на кримінальну відповідальність відповідальну особу.
Нагадаємо, що в інтернеті є мапа укриттів міста. Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Суспільне новини Житомир.
Понад сотню школярів та студентів тридцять першого травня побачили, які навчання та тренінги проходять поліцейські в процесі підготовки. В декількох локаціях діти ознайомились із роботою саперів, кінологів, медиків, побачили, як відбувається затримання злочинців. Серед тих, хто відвідав локацію вибухотехніки, був і Назар, який розповів свою історію про знайдений нерозірваний снаряд та його знешкодження саперами.
Я побачив уламок ракети. Тоді я викликав поліцію. Приїхала поліція і вже викликала саперів, і вони вже знешкодили.
Студентка Софія живе біля лісу і вигулює там свого пса. Після таких навчань, каже дівчина, буде звертати увагу на підозрілі предмети.
Завдяки подібним заходам ти можеш себе убезпечити, це по-перше, убезпечити інших громадян нашої країни, і взагалі ти обізнаний.
Сапери розповіли, як діяти при виявленні підозрілих або потенційно небезпечних предметів, та показали, які протипіхотні міни знешкоджують в Україні, каже Сергій Кадлубівський.
Наприклад, це учбові П Ф М один С. Протипіхотні міни приводяться в дію наступанням, стисканням саме жертвою, тобто військовослужбовцями, але, на жаль, багато цивільних в Харківській області дотепер страждає від цих мін, тому що вони лежать вже тривалий термін і несуть загрозу дотепер.
Ми хотіли донести діточкам, як поводитися з вибуховими речовинами, якщо вони їх знайшли, якщо вони їх побачили, і які алгоритми дій їх уже на місці.
Крім того, діти поспілкувалися із кінологами та медиками.
Я побачила роботу поліцейських, те, як вони працюють, чим вони займаються, щось цікаве про них. Тобто, ну, я, мені дуже сподобалось.
Мені дуже сподобалася медична допомога поліцейських, е, штучне дихання, е, як надівати одною рукою ж, жгут.
Мені дуже сподобався тир, тому що тут я побачив, ну, багато цікавих, цікавого для себе, тому що я люблю різні види зброї, ну, читати про них і таке інше.
Мені більше сподобалось, коли робили напад на порушника, тому що ну, треба вміти в таких ситуаціях цього порушника взяти в ці кайдани і вести, щоб ну, не було порушень.
Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.